Чому така проблема в США з пральними машинками в будинках? Це, напевно, один із небагатьох пунктів, який я ще досі не розумію тут в Штатах. Чому тут така проблема мати в апартаментах і навіть в деяких будинках пральні машини? Американці якби досить заможні люди, і знаєте, мені здається, навіть якщо ти там умовно кожні два роки переїжджаєш з апартаментів в апартаменти, ну кожного разу також купляти там за триста доларів хоча б просто е, стиральну машину, це, мені здається, не така велика проблема. А, якби я не знаю, ми коли тільки в'їхали в наші апартаменти, а, де не було стиралки і сушилки, ми спочатку такі, що тут немає стиралки і сушилки всередині, нам треба йти в окрему кімнату, яка є спільна з іншими. То що ми до цього декілька разів, ну ми, типу, в Штатах в апартаменти переїхали вже набагато пізніше, ніж ми взагалі сюди переїхали. Тобто ми спочатку жили в будинках, якби ми чули тільки в Тіктоці, що таке буває, і ми думаємо, та ладно, саме такого не буде ніколи. І ми коли в'їхали в наше нове житло, ну точніше, коли ми його просто спочатку дивилися, ми відразу такі, типу, скажіть, будь ласка, а ми можемо купити хоча б просто стиралку, ладно, вже ту сушилку, можна просто стиралку, ми купимо за свої кошти, нічого нам, ми за свої кошти установимо, вообще не проблема, тільки не спільна, будь ласка. А як ви поняли, не можна, і навіть, ну, типу, немає куди їх буде ставити в плані оце всіх цих отводів для труби, для цього всього остального, ну, типу, це тут не продумано. Потім ще пізніше ми дивилися інше житло, ну, типу, наше от зараз наступне житло ми дивимося, і ми дивилися один такий будинок прикольненький, свіжий, у нього там класний свіжий ремонт. Е, дуже приємна ціна, але там немає також пральної машини, і саме в будинку немає місця для пральної машини. Там, типу, знаєте, як, як підвал, от туди, типу, можна ще поставити пралку, сушилку, але, блін, ну, навіть в будин-, навіть в деяких будинках немає цих дурацьких стиралок. Почому це така проблема? Я не розумію взагалі, з чим це пов'язано. Мені здається, у нас в Україні, ну, вообще, неважливо, який у тебе дохід, хто ти, що ти, але от в тебе може нічого вдома не бути, але стиралка в тебе буде. Ну, знаєте, я вже просто трішки змирилася, якось для мене ще ладно, окей, на одні апартаменти, у нас просто всього чотири е, квартири в апартаментах, де у нас такі маленькі, да, е, типу дюплексом, е, і ладно ще, ну окей, там умовно, да, чотири людини живе, на чотири людини добре, ще якось е, прати окей, але ось ці громадські стиралки, я вообще я не уявляю, мені здається, я буду краще руками стирати, ніж їздити в громадські. Я, ну, я прям не розумію ось цієї якоїсь, цього культу, може мені хтось пояснив в коментарях, чому так, але це, ну, реально, це дуже дивно.